За останнє десятиліття жанр бойовиків переживає далеко не найкращі свої часи. В прокаті таких фільмів дуже мало, а ті, що є, часто провалюються навіть при скромних бюджетах. При цьому не можна сказати, що жанр нікому не потрібен. На стрімінг-сервісах такі фільми продовжують показувати прекрасні показники переглядів. Тобто глядач не хоче йти на бойовики до кінотеатрів, але з радістю дивиться їх, лежачи на своєму м'якому дивані. Ще скромніше за свій основний жанр, в прокаті почувається його піджанр, а саме фільми про бойові мистецтва. У них зараз ситуація взагалі сумна, і рідкісного представника жанру в кінозалах можна побачити не частіше, ніж краплі дощу у засушливій постелі. Більшість його найуспішніших представників на сьогодні являються бойовими пенсіонерами, які відмічаються в основному лише в кіно категорії Б і до великих екранів не добираються. Але іноді їх все-таки витягують з запиленої комірчини, здмухують пил і відправляють до молодого покоління у вигляді старечих наставників з досвідом і суворим поглядом, які все ще щось можуть, але тільки на один дубль.
I'm too old for this shit.
Звісно, що оглядаючись на минулі веселкові часи, такий занепад виглядає особливо сумно. Але жанр вже не раз проходив через хвилі злетів і падінь, тож можна вірити у те, що і в наш час для нього ще не все втрачено. Тож залишається лише сподіватися, що такий жанр, як найкращий боєць, зможе піднятися навіть після найважчого нокауту і з теплом згадувати про успішних його представників. Родоначальниками жанру і його найбільшими популяризаторами є китайці, для яких кіно про бойові мистецтва – це не просто жанр, а цілий культурний пласт, наподобі вестернів для американців. Перший фільм у жанрі зняв ще в 1928 році Джао Чишуань, і називався він «Спалювання монастиря Червоного лотоса». Саме цей фільм згодом допоміг заснувати жанр фільмів про бойові мистецтва, і багато наступних авторів надихалися саме ним. В 1950-х роках новий виток для жанру створив японський кінематограф в лиці Акіри Куросави, що видав цілу низку фільмів про самураїв. А вже на їх основі пізніше почали знімати десятки гонконгських фільмів про кунг-фу, в тому числі і за участі Брюса Лі. Взагалі, більшість фільмів про бойові мистецтва обділені глибоким сюжетом, особливо азійські, де через особливості культури такий сюжет в принципі практично відсутній. А тому більшість цих фільмів тримаються виключно на харизмі головних героїв, які здебільшого не просто грають роль, а є справжніми майстрами бойових мистецтв. Саме тому є сенс розглядати всі ці проекти саме через призму акторів, які в різний час визначали обличчя та популярність жанру.
В Штатах перші фільми про бойові мистецтва почали знімати в 50-х роках, коли хвиля гонконгського успіху докотилася і до Голлівуду. А одним з найпопулярніших його представників в Америці виявився фільм «Поганий день у Блек Рок», що при своєму бюджеті в 1,3 мільйона доларів зібрав у прокаті 4 і був таким собі нуарним неовестерном. Втім, справжнім королем жанру довгий час залишався саме Брюс Лі зі своїми гонконгськими фільмами. За 30-літній період з початку 40-х до початку 70-х років він видав понад 30 фільмів про бойові мистецтва, які були дуже популярними в Китаї і часто дублювалися в США. Ближче до 70-х років Брюс Лі почав співпрацювати з американськими студіями, і його фільми почали збирати шалені на той час цифри в американському прокаті. За трохи більше ніж 10 років вони заробили у прокаті в районі 740 мільйонів доларів, що на сьогоднішній день з врахуванням інфляції склало б в районі 4 мільярдів доларів. При цьому бюджети його фільмів дуже часто можна було назвати по меншій мірі скромними, що робить Брюса просто неймовірно прибутковим актором. Його «Великий бос» і «Кулак люті», випущені в 71-му і 72-му роках, мали скромні бюджети по 100 тисяч доларів, а в прокаті збирали 50 і 100 мільйонів доларів, перевищуючи свої бюджети в декілька сотень разів. А його останній фільм, випущений вже після смерті актора «Вихід дракона», заробив у світовому прокаті 400 мільйонів доларів при бюджеті 850 тисяч. Сьогодні ці 400 мільйонів перетворилися б у 2 мільярди доларів. До сьогодні «Вихід дракона» являється найпопулярнішим і найприбутковішим фільмом про бойові мистецтва в історії. І багато хто вважає, що нічого кращого в жанрі ні до, ні після кінематограф видати досі не зміг. До того, як у Гонконгу засяяла зірка Брюса Лі, головним актором у жанрі бойових мистецтв був гонконгсько-тайванський майстер кунг-фу Джиммі Ван Ю. Ван Ю починав свою кар'єру як каскадер у Гонконгу, а потім зміг стрімко піднятися, заручившись вигідними контрактами з впливовими в той час продюсерами і видавши декілька вдалих ролей. Найуспішнішими його проектами вважаються фільм «Однорукий фехтувальник» та його серія продовжень, «Однорукий боксер», «Майстер летючої гільйотини», «Золота ластівка» та «Повернення китайського боксера». Ці фільми мали власний унікальний стиль і заклали основу для цілої хвилі наслідувань у 60-х і 70-х роках. Різкий зліт кар'єри Ван Ю пов'язують з його зв'язками у тріаді, для якої він систематично займався рекетом і вимаганнями, і зв'язки з якою допомагали йому в період, коли кар'єра пішла на спад. Наприклад, коли наприкінці 70-х років проблеми з тріадою виникли у Джекі Чана, саме Ван Ю допоміг йому розібратися з ними і владнати конфлікт, за що Джекі потім знявся в декількох його фільмах, будучи вже дуже популярним актором. Популярність Ван Ю почала спадати з приходом нових молодих зірок у гонконгське кіно на початку 70-х років, і особливо зі зростаючою популярністю Брюса Лі.
Коли ж у середині 70-х років Брюс Лі помер, жанр на деякий час залишився без титульного актора і популяризували його в основному гонконгські продюсери, найуспішнішими з яких були брати Шоу та Годфрі Хо. В Америці в той час фільми про бойові мистецтва активно транслювали по телебаченні, здебільшого по вихідних. Вони виходили там загальною збіркою під назвою «Театр кунг-фу» і, незважаючи на свою популярність, не виділяли ніякі окремі фільми. Новою зіркою гонконгського кіно, яка зайняла місце Брюса Лі, став Джекі Чан. Він почав зніматися у кіно ще з самого дитинства, але лише в невеликих ролях. На початку 70-х Джекі вже почав активно відмічатися в фільмах тих самих Брюса Лі і Ван Ю, де грав здебільшого боксерську грушу для тодішніх зірок і помирав десь за кадром. Перші головні ролі в Джекі Чана почали з'являтися наприкінці 70-х, а пік його популярності припав на 90-ті та нульові роки. Проривом для нього стала стрічка «Змія в тіні орла» 78-го року, в якій він почав формувати свій фірмовий стиль. Всі проекти Джекі Чана суттєво відрізнялися від фільмів про бойові мистецтва, які знімали раніше. Його фільми здебільшого були комедіями з величезною кількістю акробатичних трюків, які Чан завжди виконував самостійно. Цим, власне, Джекі і прославився. За всю свою кар'єру він зняв сотні фільмів і заробив численну кількість нагород, а також ще більш численну кількість травм, через які навіть страхові компанії внесли його в чорний список. На початку 80-х років він сформував союз трьох драконів разом з Само Хунгом і Єном Біао. І разом вони видали 6 гонконгських комедій, що і принесли Чану найбільшу на той час популярність. Головними його успішними фільмами були «Проект А», «Поліцейська історія» і «Обладунки Бога», що перетворилися на цілу франшизу. Вже ближче до початку нульових Джекі почав зніматися і в американських фільмах і здобув собі велику популярність в США завдяки таким фільмам, як «Година пік», «Шанхайський полудень», «Хто я», «Нова поліцейська історія» і «Заборонене королівство». До 2010-х років Джекі був, мабуть, найвпливовішим актором комедійних бойовиків у світі і видавав численну кількість мегауспішних фільмів, які після вдалого прокату ще й чудово розходились на носіях. А вже пізніше він почав з'являтися і в більш великих голлівудських проектах і помало почав переходити на другий план. Сьогодні актор знімається в основному в китайських фільмах, які часто не потрапляють за межі вітчизняного прокату, та інколи потрапляє в голлівудські фільми у вигляді того самого престарілого наставника.
Приблизно в той же період часу, що й Джекі Чан, увірвався в Голлівуд ще один любитель ефектно помахати ногами в кадрі. До середини 80-х років Жан-Клод Ван Дамм активно намагався демонструвати свою бойову майстерність на батьківщині в Бельгії. Але вже в цей період його почали залучати і до американських фільмів, в основному як боксерську грушу. У 84-му році він побув такою грушею для іншого спеціаліста по розбиванню облич Чака Норріса. А вже в 88-му році видав свій проривний проект «Кривавий спорт». Цей скромний фільм зміг зібрати у прокаті понад 50 мільйонів доларів при бюджеті в 6 і, відповідно, одразу ж сприяв активному поширенню бельгійського хлопця з його пруткими ногами на весь Голлівуд, де Ван Дамм активно набирав популярності впродовж 90-х. Серед найуспішніших фільмів в жанрі бойових мистецтв, які видав Ван Дамм, були «Чорний орел», «Подвійний удар», «Важка мішень», «Кікбоксер», «Вуличний боєць» та багато інших. І в кожному з цих фільмів він викручував ефектні піруети, якими розправлявся зі своїми екранними ворогами. З дитинства Ван Дамм займався балетом, після якого пізніше вже почав займатися карате і кікбоксингом. А тому його стиль вирізнявся високою гімнастичністю та активною роботою ногами. Популярність Ван Дамма почала спадати всередині нульових, в основному через захоплення актора забороненими речовинами та скандальною поведінкою. І ближче до десятих років він, як і Джекі Чан, почав відмічатися у великих фільмах хіба що на другому плані, перекочувавши в основному в кіно незрозумілої категорії. Америка в період з 80-х по нульові роки мала і власного актора бойових мистецтв. Точніше, навіть в Штатах таких акторів було багато, але найуспішнішим з них виявився Чак Норріс. Чак, на відміну від інших, взагалі не був актором і професійно займався бойовими мистецтвами, навіть вигадавши власну дисципліну. В певний момент його навіть почали називати американським Брюсом Лі. В Голлівуд він потрапив як тренер, який навчав бойовим мистецтвам інших перспективних акторів і в цілому не мав наміру зніматися сам. Перші ролі в кіно Норріс виконував лише за проханням того самого Брюса Лі, з яким вони були хорошими друзями, і його, наприклад, можна було побачити у «Шляху дракона» в ролі одного з антагоністів. Вже після успіху фільму Норріс почав зніматися у головних ролях і видав такі успішні картини, як «Порушник» 77-го року, «Хлопці носять чорне» 78-го, «Октагон» 79-го, «Сила одного» 80-го і «Око за око» 81-го. Всі ці фільми володіли скромними бюджетами, при яких чудово виступали в прокаті. А потім ще краще показували себе на телебаченні. А тому вже всередині 80-х років Чак Норріс став однією з найуспішніших зірок бойовиків, знімаючись у іменитих тогочасних студій на зразок «Оріон» і «Метро Голден Майер».
Такі фільми, як «Самотній вовк Макквейд», «Тиха лють» і «Код мовчання» продовжували прекрасно показувати себе в прокаті і робити Норріса ще популярнішим. А з 93-го року на каналі CBS стартував серіал «Вокер. Самотній рейнджер». Саме після появи Вокера Чак Норріс став популярним ще й за межами штатів і почав породжувати собі культовий образ. З приходом нульових і появою інтернету як всесвітнього явища, Чак став ще більш популярним завдяки численним мемам про його брутальну незворушність.
Ходили чутки, що тебе вкусила королівська кобра.
Було діло. Але після 5 днів пекельних мук кобра здохла.
А вже ближче до початку десятих років його взяв у свою команду бойових пенсіонерів Сільвестр Сталлоне, після чого він був більше зосереджений на видавництві власних книг, документальних фільмів та рекламі. Важливих акторів, які здійснили свій вклад в кінематограф, можна назвати ще багато. Наприклад, доволі велику популярність мав свого часу Стівен Сігал, який першим почав застосовувати у своїх фільмах айкідо. Сігал добився найбільшої слави наприкінці 80-х, в той же час, коли кінотеатри захоплював акробатичний бельгієць. А серед найвдаліших його проєктів можна згадати «Над законом», «В ім'я справедливості», «Приречений на смерть» і «Всупереч смерті». В цілому фільми Сігала вирізняються тим, що в основному їх назва не мала суттєвого значення. І всі вони виглядають так, наче це частина якоїсь довгої серії, в якій головний герой, що завжди виглядає однаково, не надто ефектно розправляється з черговими поганцями. Стівен відносно швидко зник з кінотеатрів, але він чудово показував себе на відеоносіях і зробив собі успішну кар'єру зірки фільмів категорії «Б», які чудово розліталися і користувалися особливою популярністю в СНГ просторі. Ближче до десятих років про Сігала почала випливати різна неприємна інформація та звинувачення у сексуальних домаганнях. А після 2014 року він почав активно підтримувати Росію та навіть відвідував анексований Крим і Оленівку в Донецькій області в 2023 році, підігруючи російським пропагандистам. Тож сьогодні Сігал відомий як відвертий путініст, гвалтівник і просто жахлива людина, яка вирішила знайти собі пристанище там, де завжди вітають усіх виродків суспільства, якщо ти володієш хоча б якоюсь медійністю. Окрім Сігала, варто згадати про Джета Лі та Донні Єна, які в більшій мірі змогли потрапити в Голлівуд завдяки Джекі Чану і в певний момент замінили його на великих екранах, хоча й ненадовго. А також можна згадати Джейсона Стетхема і Скотта Еткінса. Еткінс, правда, будучи майстром бойових мистецтв, знімався в основному на другому плані різних бойовиків і має лише одну вельми успішну франшизу «Незаперечний», куди потрапив в якості антагоніста першого фільму. Та настільки сподобався глядачам, що в майбутньому став головною зіркою цієї франшизи. Джейсон Стетхем же майстром бойових мистецтв не являється і є в основному зіркою бойовиків, активно підтримуючи жанр своїми фільмами впродовж останніх років.
Було в жанрі фільмів про бойові мистецтва і декілька успішних франшиз, які не асоціюються з конкретними зірками, а також декілька вдалих фільмів, які просто підтримували жанр в його не найкращі часи. Найуспішнішою з таких франшиз, мабуть, можна назвати «Малюка каратиста». Знімав його Джон Авілдсен, що до цього видав «Роккі», який несподівано став величезним хітом, миттєво зробивши Сільвестра Сталлоне зірковим актором. Студія «Коламбія» найняла Авідсена якраз для того, щоб він зняв для них щось схоже. Структурно «Малюк-каратист» і вправду сильно схожий на «Роккі», хоча його сюжет і крутиться навколо школярів. Рівня успіху «Роккі» «Малюк-каратист» добитися не зумів, але це вже було занадто добре. Фільм все одно в прокаті виступив чудово, зі зборами в 131 мільйон при бюджеті в 8. На фоні успіху стрічки було видано ще три продовження, які також виступали в прокаті досить непогано. А в 2010 році франшизу навіть намагалися перезапустити з подачі Віла Сміта та його бажання зробити сина талановитим актором. В підсумку з акторством у сина Сміта не склалося, хоча фільм і виступив у прокаті досить непогано. Пізніше до франшизи знову повернулись. Найближчим часом у світовому прокаті стартує черговий фільм серії, який нібито буде продовженням, але не зовсім. Сина Сміта в новому фільмі позбулися, а от Джекі Чана, який його наполегливо тренував, вирішили залишити. Паралельно з цим на Netflix також виходив серіал, заснований на всесвіті і персонажах франшизи, який саме завершився в цьому році. Але цей серіал нібито не повинен мати з повнометражним фільмом жодного зв'язку. Ще одним фільмом в жанрі, який вирізняється на фоні інших, будучи скоріше пародією, став «Ніндзя з Беверлі-Гіллз» з великим у всіх сенсах другом Адама Сендлера Крісом Фарлі. Для Фарлі це був останній фільм у кар'єрі, так як через 11 місяців він помер від чрезмірного споживання різних поганих речовин. Фільм не можна назвати вдалим, особливо для 97-го року, коли стрічки про бойові мистецтва ще були дуже популярними. І критикам він також не сподобався. При своєму бюджеті в 18 мільйонів доларів «Ніндзя з Беверлі-Гіллз» зібрав лише 38. Фільм в основному висміював клани японських ніндзя і був таким собі аналогом панди кунг-фу з реальними акторами, який при цьому з'явився задовго до появи популярного мультфільму. Спробували видати свій пародійний фільм у жанрі і китайці в 2004 році. І їм це вдалося набагато краще, так як розбірки в стилі кунг-фу майже моментально перетворилися на культовий фільм. Це продюсерський проект Стівена Чоу, який було знято на фоні його іншого популярного в жанрі фільму «Шаолінський футбол». Після успіху «Шаолінського футболу» в 2001 році до Чоу звернулася Columbia Pictures з пропозицією зняти спільно з ним щось схоже. Чоу був не проти, особливо коли в нього кинули 20 мільйонів доларів для виробництва фільму. Шаолінський футбол при цьому обійшовся йому вдвічі дешевше.
Розбірки в стилі кунг-фу в цілому можна назвати еталонною пародією з відмінним гумором і численною кількістю відсилань на класику жанру, тож нічого дивного в його успіху немає. Від критиків стрічка отримала 91% позитивних рецензій, а в прокаті при бюджеті в 20 мільйонів вдалося виручити цілих 105. Допомогло стрічці успішно виступити в прокаті в основному те, що її добре сприйняли в Китаї, який, хоча в той час і не був ще таким великим ринком, все-таки додавав у касі непогану суму, особливо вітчизняним фільмам. Шаолінський футбол в Китаї було заборонено в момент виходу, так як назва могла образити буддистів, через що комуністична партія просто заборонила його прокат, і фільм у результаті зібрав 40 мільйонів доларів при бюджеті в 10, що хоч і також дуже непогано, все-таки суттєво менше від 105 мільйонів. Стівен Чоу після успіху фільму довго планував продовження, і нібито досі має намір його випустити. Однак в основному через власну зайнятість йому ніяк не вдавалося взятися за його виробництво впродовж нульових. А зараз вже не зрозуміло, чи зацікавить такий фільм потенційну аудиторію. Чудово показували себе у світовому прокаті окремі азійські фільми, які час від часу вистрілювали і ставали популярними в решті світу. У 2003 році добре показав себе в прокаті південно-корейський «Олдбой», зібравши 17 мільйонів доларів при бюджеті в 3. Через 10 років після його виходу фільму навіть спробували видати ремейк американці, взявши на головні ролі Джоша Броліна та Елізабет Олсен. Але фільм видався скоріше жахливою пародією і провалився в прокаті зі своїм бюджетом в 30 мільйонів, зібравши лише 5. Також дуже непогано показав себе в прокаті індонезійський бойовик Гарета Едвардса «Рейд» у 2011 році. Фільм, в якому переважав надзвичайно жвавий екшен, чудово показав себе в прокаті і отримав високі оцінки від критиків, у зв'язку з чим Голлівуд також одразу ж захотів зняти свій ремейк фільму, де Едвардс мав би бути продюсером. Однак ремейк надовго застряг у виробничому пеклі і досі знаходиться в розробці для сервісу Netflix. Гарет Едвардс натомість видав у 2014 році сиквел свого фільму, який вже в прокаті повністю провалився. Загалом, жанр фільмів про бойові мистецтва, будучи на піку впродовж 80-х та 90-х, незважаючи на свій спад, все ще дуже непогано показував себе в нульових. Було багато успішних проєктів, які повністю або частково зачіпали теми жанру і добре показували себе в прокаті. Однак вже після десятих років таких фільмів ставало дедалі менше. Популярні зірки 90-х ставали занадто старими і не цікавили аудиторію, а нових успішних представників жанру ніяк не знаходилось, що призвело до його поступового занепаду. При цьому не можна сказати, що глядачів перестали цікавити фільми про бойові мистецтва, і дивлячись на касовий успіх нового малюка-каратиста чи чудові показники Кобри Кай на Netflix, можна зрозуміти, що глядач з радістю готовий дивитися такі фільми. Потрібні лише справжні зірки у жанрі, яких наразі на горизонті не видно, і доводиться використовувати того ж Джекі Чана, Ван Дамма чи Донні Єна, яким давно вже пора на пенсію.
А на цьому на сьогодні все. Не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку, якщо ви цього ще не зробили. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!